Майже минуло літо. Вранці я гуляла по саду і побачила ось це. Діти мої вже роз'їхалися, племінник теж, і на дереві залишили, ніби на згадку про канікули, іграшку – повітряну кулю. Звичайно, вона сама у повітря не піднімається. А от чи знаєш ти, чому справжні повітряні кулі піднімаються високо в небо? Може, тому що вони легкі? Або тому, що красиві? <laughs> Звичайно, ні. І секрет тут у фізиці. Всередині кулі є гаряче повітря, воно розширюється і стає менш щільним, тобто легше за холодне повітря навколо. А навколо кулі виникає виштовхувальна сила або сила Архімеда, як ми її з тобою будемо називати. Якраз вона і штовхає кулю вгору, так само, як вода штовхає бульбашки до поверхні. Тому величезні кулі можуть підніматися високо над землею і летіти за вітром. Тож фізика всюди, і навіть у маленькій моделі захована таємниця великої кулі. А як ти думаєш, що буде, якщо наповнити кулю гелієм? Напиши в коментарях. Якщо було цікаво, постав лайк, підпишися на цей канал та поділися цим відео зі своїми друзями. Гарного вам ще літа, друзі, та вдалого початку наступного нового року!